Зараз всі шукають гіпоалергенні матеріали. Взагалі, що можете про це розказати?
Та все просто, в принципі, штучний матеріал є найкращим гіпоалергенним матеріалом. Не шукати, напевно, якоїсь натуральності в тому самому латексі, чи там, якщо це тканина, чим більш вона натуральна, тим більш вона алергічна. В штучному матеріалі наразі більше плюсів, ніж в натуральних тканинах. Будь-який ненатуральний штучний матеріал буде правильним вибором, бо <laughs> швидше за все алергію у вас викликає якийсь інший чинник. І це буде точно не тканина. Але дивіться, такий момент буває, коли ви заїжджаєте в нове житло, це може бути там нові меблі, нові дивани, шафи, там, я не знаю, воно все має такий специфічний запах то клею, то нового матеріалу тканини, ще щось таке. Теоретично це може викликати якусь таку реакцію, типу там, не знаю, задуха від цього або ще щось. Значить, як з цим боротись? Цьому вам допоможе зволожувач повітря з іонізацією. Просто на ніч треба поставити його, і я думаю, за один раз проблема буде вирішена.